Друзі, ми в синагозі. Тут навпроти мого будинку є синагога. Абсолютно нова синагога. Я хотів вам показати, як вона виглядає. Бачите, тут євреї сидять навіть е, в неділю. Сучасна синагога. І бачите, скільки тут книжок. Неймовірна кількість книжок. О, це у мене є книжка про цього святого, єврейського святого, він називається Бен Іш Гай. З Іраку, вельми шанований єврейський святий. До речі, був чудотворець. Е, <clears throat> е, зараз ми підемо. Зараз ми підемо, я покажу вам, де живу. Бачите, тут є кухня. Абсолютно нова синагога. Фонтанчики зробили тут, бачите. Бачите, єврейські прапори там. І так сталося, що мій будинок якраз напроти синагоги. Я теж підрахував день, коли я приїхав в Ізраїль, в'їхав в Ізраїль, мені рівно виповнилося ем, <clears throat> сорок сім років і шість місяців. <laughs> Бачите, в житті співпадінь не буває. Може, тому що в мене ще рейс був скасований. Зараз я покажу, де я зупинився. Бачите, там синагога. А то, я, то, то у мене квартира. Три роки назад, коли я сюди приїжджав, синагоги там не було. Коротше, це, цей будинок, він на, на схилі гори. Всі поверха йдуть вниз. Більша частина поверхів, бо він на, на, так по схилі гори. Ось, бачите? Friend is friendly, welcome. Скільки тут зелені, кактуси. Бачите, це вид е, на Єрусалим.
Тут ростуть якісь фрукти, я не впевнений, що це за фрукти. Бачите, цікаво знати, що це за фрукт. Отак виглядає Східний Єрусалим. сто сімдесят там. Ні, це було... Перепрошую, ціна була сто тридцять п'ять євро за дві доби. Що дуже дешево. Навіть як на Європу чи Італію. Ось. А це квартира, бачите, кімната. Все, зараз будемо їхати до Тверії. Я замовив житло е, в Тверії на півночі Ізраїлю. Я вмію читати єврейські букви, знаю багато псалмів на пам'ять по-єврейськи, але так добре читати не вмію до кінця. Ну, треба ще мені повчитися трохи. Ось. Брахот Габейт означає Брахот Габейт означає благословіння будинку, благословіння квартири. Ще пройдемося наверх. Тобто будинок на схилі гори, якби він спускається вниз, всі поверхи йдуть вниз, бо дуже крутий спуск. Ось, ще вам покажу. Тут алої, дуже багато росте алої в Ізраїлі, бачите? Ну, не лише в вазонках, на вулиці теж. Такі номерні знаки в Ізраїлі, бачите? О.
Всі євреї мають мати голову покритою. Але це нововведення, так не було за часів Ісуса Христа. Це нововведення вже з, з минулих століть. В часи Ісуса Христа, за часів апостола Павла, голову покривали тільки священники. А звичайні євреї ходили з непокритою головою. А потім десь пізніші століття ввели таке нововведення, равини їхні, що всі євреї мають мати голову покриту. Можливо, це було таке в знак протистояння з християнами, бо християни ходять з головою непокритою, таке. Тобто це не є древня традиція. Слід зазначити, що вони всі носять кипу, голова покрита, це не є древня оригінальна традиція зі старого заповіту. Бачите, скільки прапорців тут? О. А це так виглядає Східний Єрусалим. Ось. Хотів вам показати Східний Єрусалим. Тобто, зараз вам покажу стіну між арабською частиною і... Бачите, стіна йде. Це таке відгородження від арабської, арабського кварталу. І зразу видно, що арабський квартал, бо бачите, скільки сміття. Сміття викидають араби просто так, то бачите, і від них єврейський квартал відгорожений е, муром, справжнім муром, бачите? Йде мур тут. О, який довгий мур, бачите, він йде через всю долину. О, такі справи. Все, з Богом.